Доброго дня всім! Знову з вами Молодий агроном. Ось наш садогород. Картопелька наша підростає. А це наша полуничка, вон уже розростається. Нові ці в стаканчиках для пересаджування буде. Вже розсадили багатенько стаканчиків для розсади. Буду пересаджувати на нове місце, розширятися для продажу, для всього. Оце наша лючія. Ну, Амі, вона більш розрослася, ніж лючія. Ну і лючія непогано. Також порозкидала вуса, все розсаджуємо ще, продовжуємо розсаджувати далі. І наша молінгалюр також розростається потихеньку. Пізній сорт. Тут ще не розсаджували, але коли в час прийде, будемо розсаджувати ще. Наша лючія порозросталася вже. І Амі також саме більше розрослася із всіх. Гарного всім дня і мирного неба.